Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, благословінні. Маємо прекрасний день. Піст сьогодні маємо, тож радіємо, можемо постити, можемо молитися, можемо славити Господа. Ну, як завжди, в п'ятницю нагадую, що день особливої молитви, так? Чому Марія говорить на в п'ятницю молитися і чому саме світ в п'ятницю святкує День водія, <laughs> День алкоголю, то ви зрозумієте, чому. Противага така має бути, та? Особливо зараз цей е, Хеллоуін, так, який, ну, не знаю, як там в Україні, чи він проводиться. У нас в країні, слава Богу, не проводиться, в Боснії і Герцеговині, так? Але в європейських країнах, в Америці це свято, ну, сатанинське, так? І хто думає, що християни, підемо, посміємось, передінемось в демонів, то не так все це просто. Так? Тому блокуйте ці різні речі, особливо своїм дітям забороняйте, та не давайте на це гроші, на костюми, на це все. Якщо в школах то організовують, просто відмовляйтесь від цього. Бо це є двері для сатани. Бо це є свято сатани, і, і сатана дуже тішиться, коли святкують День всіх святих, чомусь святкують, ну, це не день, не День всіх святих, та День святих на, на наступний день, а якось виходить, що День померлих. А чомусь вирішили, що це Хеллоуін якийсь там. Передягаємо з демонів і бігаємо, просимо цукерки. Наче все так дитячі забавки, так? Але це демонічне поклоніння, пряме поклоніння. Тому якщо маєте змогу, забороняйте. Заборон... Ну, кому можете. Звісно, з двохстволкою не треба йти на площу, де йдуть клоуни якісь, так? Бо це вже буде також порушення законів, <laughs> так? А, але дітям, наприклад, то не поощряйте це, так? Хай діти там, ну, вже вибачають, але якось поощряйте. Замість того костюма купіть щось дитині файного, так? Якось проведіть з дитиною час. Ну, бо дитина буде казати вам, бо з мене будуть сміятися, всі святкують, то-то-то. Але все одно, хай всі святкують, я не святкую. Так? Ви кажете, ти не будеш святкувати, то вже не всі. Вчіть дітей бути не як всі. Так? Бо ми ціле життя хочемо бути як всі, а потім розуміємо, що як всі не виходить. Так?
Краще бути собою, особливим, особливою. Бо нас Господь такими створив. Якщо я християнин, християнка, то я блокую Хеллоуін, іду на адорацію, на нічну адорацію. Так? У нас тут а, в сусідньому селі <laughs> зробили нічну адорацію, Холівін назвали. Святий переможець, так? Не Хеллоуін, а Хело... Холівін. Холівін. І, і, і відслідковуйте на своїх парафіях, чи є нічна адорація в цей день. Багато парафій, багато різних спільнот роблять, власне, цілонічне поклоніння, молитися в противагу цьому демонічному святу, так? Бо це є свято, в яке звільняється дуже багато зла в цей, в цей день, так? Поклоніння. Тому блокуйте це, не слухайте різні єресі, які кажуть, що це всього лиш традиція, якась там свято, нічого безобідного. Та? Обов'язково прослухайте відео отця Романа Братковського про Хеллоуін. Він його записав, воно незмінне, та? З роками нічого там не змінилося, а, тільки що ще може стати гірше саме свято, та? Або поширення, або реклама цього свята. А, тому блокуйте на всіх рівнях, яких можливо. Та? Якщо в школі, в школі пишіть петиції, якщо в місті хочуть щось провести, там пишіть петиції. Ну, тобто долучайтесь, та, до якихось блокувань. Я чув, що навіть в Україні один єпископ сказав президенту заборонити Хеллоуін. Не знаю, що з цього вийде, але бачив якусь таку новину, так? Тому максимально молимось і постимо, так, щоб протистояти цьому Хеллоуіну. Протистояти. А краще протистояння – це молитва, так? Коли я буду чувати в молитві, коли буде відбуватися ця вся річ, тому нічна адорація – добрий час, щоб молитися, так? Ставати заступництвом за тих людей, які не розуміють, що роблять. двадцять п'яте січня тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Дорогі діти, сьогодні, як ніколи раніше, закликав вас до молитви. Нехай ваша молитва буде молитвою за мир. Сатана сильний і хоче знищити не тільки людське життя, але й природу, і планету, на якій живете. Тому, дорогі діти, моліться, щоб через молитву захиститись Божим благословенням миру. Бог послав мене поміж вас, щоб вам допомогла. Якщо хочете, прийміть е, розарій. Уже сам розарій може творити чудеса у світі та у ваших життях. Я вас благословляю і залишаюся з вами, допоки буде Божа воля. Дякую вам, що не зраджуєте моїй присутності тут, і дякую вам, що ваша відповідь служить добру та миру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Сьогодні Розарій. Молимось. Молимось Розарій. Каже, сам Розарій уже велика сила. Чи молишся Розарій сьогодні? В коментарі напиши. <laughs> І скільки? Скільки не десятків, а частин розарію молишся. Велика річ розарій. Каже Марія, що сам по собі розарій вже велика річ, вже велика сила. Так? І, і про те, що я говорив вчора, там Марія казала, молитва серцем потрібна, але і тримати дух молитви також потрібно. І якщо я молюсь розарій, навіть в думках десь я відлетів, то дух молитви підтримується, дух молитви. Тому, якщо ви їдете в машині, або їздите в машині, може ваша робота їздити в машині, то вервиця, групи молитовні, так? Марія говорить за групи молитовні. У мене он брат, брати збираються в групи, моляться, та? Їздять по світу, моляться ту вервицю. п'ять, шість, сім в день. І бачать результати. Бачать ці результати, так? Е, може, це не супер зосередження, не, не супер та молитва серцем, але це війна, така підтримка, та? Тобто, ну, я не кажу, що то або то краще, та, але ми маємо мати і то, і то. Тобто особисту молитву вранці, особисту зустріч з Богом, так? Отримання Божого Слова в своє життя і розарій потім на протязі дня підтримувати цей дух молитви, роздумувати це. Бо коли молишся розарій, роздумуєш, роздумуєш над Богом, над Божими словами, так? Це спонукає, співдіє. Молитва співдіє всьому Божому. Коли, як хтось сказав, коли молюсь, то не грішу принаймні. <laughs> Ну, тут можна, звісно, молитися і когось осудити, <laughs> скритикувати, але принаймні нікого не вб'єш, та? Під час, або щось не вкрадеш з розарієм в руках, <laughs> бо руки зайняті. То беремо це на замітку, та? Поки молюся, принаймні не грішу. Сьогодні, як ніколи раніше, каже Марія, закликаю тебе до молитви. І можна сказати, ще й до посту, бо якраз п'ятниця, добрий, добрий час е, постити. І якраз ми переходимо з цієї п'ятниці на суботу, та знаємо, що у нас буде Холівін. Е, це свято Холівін, <laughs> та, молитовне, особливо молитовне. Тобто зробити день святим. Святим. Е, Сатана, каже Марія, сильний і хоче знищити не тільки твоє життя, але й природу, і планету, на якій живеш. Бачите, сатані мало знищити тільки тебе. Він хоче знищити і природу, і планету, і все-все-все-все-все. Знищити, зруйнувати. Знищити твоє життя йому мало. Тому він придумує різні речі, та, як знищити весь світ.
І що Марія каже? Тому, дорога дитинко, молись, молись, щоб через молитву захистив, захиститись Божим благословенням миру. Через молитву. Бачите, як захиститись? Захист приходить через молитву. Бог благословляє своє, свій мир дає. Як його прийняти? Через молитву. Через молитву можу приймати цей мир, цей захист. Бог послав мене до тебе, щоб тобі допомогла. Марія каже, я тут, щоб тобі допомагати. Допомагати. Не моралізувати, не критикувати, не іще там щось тебе змушувати щось робити. Прийшла тобі допомогти. Хочеш, щоб я тобі допомогла? То живи цим посланням. Не хочеш, ну то йди, живи, як світ тобі говорить. Так? І будеш потім мати такі ж і плоди. Якщо хочеш, прийми розарій. Бачите, як Марія говорить тут? Якщо хочеш, якщо хочеш, прийми розарій. Це місяць, до речі, у нас місяць вервиці, так? Місяць розарію, бо розарій вервиця – це одне і те саме. Цей місяць був місяць вервиці. Так? І, і вірю, що багато з нас, хто молився, брав собі додаткові вервиці на цей місяць. Ну, принаймні, мірі, я брав, так? І ще триваю в цьому. Вервиця. Особливо вервиця з дружиною, з дітьми, так? Хто в сім'ї, родинна така вервиця, так? Бо це розарій. Прийміть його, каже Марія, якщо хочеш. Якщо хочеш, знову бачите вибір. Хочеш, не хочеш. Я не змушую, я тебе не заставляю. Я не кажу, що ти поганий, погана, якщо ти не молишся цей розарій. Можливо, ну, не кожен може молитися цей розарій. Можливо, не кожен має час на цей розарій, так? Але Марія каже, прийми, якщо хочеш. А якщо захочеш, то знайдеш час, так? Знайдеш. Уже сам розарій може творити чудеса у світі та у твоєму житті. Ти сьогодні сидиш, лежиш, <laughs> чекаєш. Де Боже чудо? Де чудо? Якщо ти сидиш, чекаєш чудо, без розарія в руці, то його не буде. <laughs> То реально, так? Бо мені, я коли свідчу своє життя, мені кажуть, то ти що, нічого не робив і так Бог почав давати? Я був в молитві постійній, так? Це не просто я сидів, нічого не робив, чекав щось там. В, в молитві постійній, в молитві, в справах Божих, в турботах Божих, так? В турботах Божого Царства. Це різні речі, бо ми коли чуємо свідчення про надприродні забезпечення, відразу, а як це, а як, а як то, незрозуміло, як це працює. Я вам не можу пояснити, як це працює, як Бог знаходить людей, як Він знаходить, зв'язує цілу структуру, цілий, цілий весь, весь світ зв'язує, так? І потім тебе забезпечує.
Але важливо виконувати те, що я можу виконувати. Так? З розарієм в руці. З розарієм. Це не нічого не робити. Так? Якщо ти молишся на вервиці, то ти знаєш, що ти робиш велику справу. Через яку, через яку Бог буде діяти. Каже, уже сам розарій може творити чудеса. Сама молитва розарія може творити чудеса у світі та у твоєму житті. Я переконаний, я переконався. Чому я переконався? <laughs> Бо я сьогодні тут. Це для мене чудо. Я колись е, згадую, коли як мріяв тут пожити, та? Я з цим розарієм ходив, не випускав його. Вечірні спацери, їдеш до роботи розарій, після роботи. Е, після роботи прийшов на вечірню прогулянку з, з вервицею. Постійно в вервиці, постійно. І сьогодні чому я отримав чудо? Чому я отримав Божу цю благодать? Ну, бо був з розарієм непреривно, так? Сьогодні, може, я вже не так багато вервиці молюся, як хотілося би, так? А, але молюся. І знаю, що кожна вервиця – це є велика сила. Тому молимося, так? З вірою. Сьогодні в мене вервиця, вона вже, знаєте, вона, напевно, просто стала одна, але потужнішою, ніж тих десять, коли я на початках починав. Але й тоді було треба десять було молитись, сьогодні одну, так? Бо більше роздумів, більше е, зосередження, так? Це вдосконалення, практика. З практикою приходить досвід, а з досвідом приходить якість. Лише так, інше ніяк. Ну. Тому як то питають, одна молитва праведника, одне слово праведника, так? Сьогодні я молюсь в ім'я Ісуса будь зцілений, в ім'я Ісуса будь благословений. Коротка молитва. Але в ці слова вкладено стільки, скільки зранку до ночі можна не вимолити. <laughs> Так? Бо це є досвід, досвід, який не купиш, який якось не, не це, його тільки можна отримати через молитву, через навчання, через роздумування, через особисті відносини з Богом. Цей досвід тільки так отримується. А якщо не маєш досвіду, то твоя якість молитви, ну самі розумієте, як воно. Так все в житті працює. Так, на жаль, такі закони. Так? Воно так працює. Тому вкладуйте, інвестуйте в молитву. І ви побачите, що буде зростати досвід, а з досвідом і буде зростати якість. І потім до вас будуть дзвонити, приходити і просити про молитву. До вас будуть приходити по пораду, так? Бо людини, люди зрозуміють, вже багато людей зрозуміли, що е, Благословений чоловік за порадою до безбожників не ходить. Так? Тому за порадою ходіть до божників, <laughs> а не до безбожників. І ви станете тою особою, до якої будуть просити про молитву. І ваша молитва яка стане? Сильною. В вірі, в повноті. Чому? Бо маєте досвід, маєте впевненість, маєте якість. Марія каже, уже через саму вервицю може, сама вервиця може творити чудеса у світі та у твоєму житті. Я тебе благословляю і залишаюся з тобою, допоки буде Божа воля. Знову, благословляю, каже Марія. Не просто слова для файного контексту. Вчора, хто не дивився вчорашнє відео, то подивіться за благословіння. Що це таке благословіння? Це потрібна сила. Марія звільняє силу для тебе сьогодні на цей день. Благословляю тебе. Ти скажеш, вервицю, не знаю, що це, не можу, не, мі, не маю часу. Марія каже, благословляю тебе. І знайдеться час. Благословляю. Благословіння – це не просто слово. Це є щось більше, набагато більше. Вчорашнє відео, подивіться, щоб я зараз не повторювався. І Марія тут каже, благословляю тебе, дитинко. Я тебе благословляю і залишаюся з тобою, допоки Божа воля. Дякую тобі, що не зраджуєш моїй присутності тут. Що означає не зраджуєш моїй присутності тут? Це означає, що е, завжди дякуєш за цю присутність, слухаєш ці послання, живеш цими посланнями і тому не зраджуєш. І дякую тобі, що твоя відповідь служить добру та миру. Бо твоя відповідь сьогодні Марії на вервицю, якщо хочеш, так каже, то прийми розарій, служить добру і миру, служить добру і миру. А це означає, що? Що це вже праця на Царство Боже. Тому молитва вервиці в намірах Марії, в намірах церкви, в намірах добра і миру – це вже праця на Царство Боже. Тому не біймося молитися, не біймося інвестувати і побачити, як все буде співдіяти вам на добро. Побачити, як досвід буде зростати, як якість молитви буде зростати. Це все треба побачити. І тоді ваші свідчення будуть ставати повними, тоді мир в серці буде повним, тоді життя буде благословенне. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.